Вийшов на вулицю, сніг був, я ото сам на собі просто пробував, я виходив снігом, себе обтираєш. Боже, то таке полегшення.
Ща ми зробимо, я баньку люблю, ща ми попаримося, чотенько. Последний раз я вышел с позиции 22 января. 23 привезли меня в баню. Натопили, мы помылись, обмылись, постирались, одели чистые вещи. И потом уже поехали на ППД.
Як довго ви були оце востаннє на позиції?
45 суток последние. Надо было выполнить работу свою. И по окончанию своей поставленной задачи, которая была выполнена, потом зашли другие люди на ту позицию и меня вывели.
Тут у нас топка безпосередньо на сауну, так що я зараз підкину, подивлюся, як там у нас що. Щоб був порядок. О! Так. Ну тут достатньо, думаю.
Було таке, що там два помилося, а потім ще чекають, поки бойлер нагріється і так далі. Це якщо там на локаціях. Тут якби значно все простіше. Вийшов, сполоснувся і все. Це все робиться для нашої піхоти. Як нас кажуть, ми працюємо на піхоту, офіцер.
Були випадки, що взагалі хлопці виходили, викидали форму, що вона каже, і смисла нема стирати. Але от в цьому плані побутовому завжди старались, щоб все було. Помитись, постиратись, щоб було у людей. Це завжди. У нас забезпечення, самі бачите, є пральна машинка, бойлер електричний, екофло. Топимо, звичайно, печка одна, там друга на сауну, дровами. Ну, хто має бажання, вон чай, кава, хто хоче. Це ароматизатори у нас для сауни, якщо що. Ну, будь ласка, 100 градусів вже є. Так що вінички, все як має бути. <laughs> Так що так. Тепличко, звісно, фу. На дану локацію, як приїхали, шеф як проявив ініціативу, копав бревна, оце саме на самому початку, потім, звісно, то все він контролював, приходив, дивився, що як, щось підказував, щось ні. Ну, у нас є хлопці, які займалися на цивільному житті стройками, там, і трохи шарять тому, як то кажуть.
Жить хорошо, жить хорошо.
Да.